Все одно, власне, коли ми з вами поговорили вже за велику кількість технологій, якось це все одно складно. Е, Три технології, досить старі, потрібно розбиратися в кожній окремо, потім ще покращити собі життя, використовуючи спеціальні інструменти для C S S, потім ще потрібно використовувати TypeScript, тому що JavaScript якийсь там не такий, і так далі. Е, Звісно ж, для повного розуміння прийдеться в цьому всьому розібратися, оскільки розуміння базових технологій є запорукою правильного е, майндсету фронтенд-розробника. Е, Однак, як ми вже згадали, так, що в нас є фреймворки. Ну і по факту я б сказав, що це продукт, продукт інженерів, а інженери – це доволі такі е, ліниві люди. Е, для них постійно налаштовувати проєкт з нуля – це, ну, типу, зазвичай лише марна трата часу. Е, так, а час, ми розуміємо, що це дуже дорогоцінний ресурс. Тож фронтендери спростили собі завдання, об'єднавши кілька технологій в простіші, повторно використовувані рішення, а саме фреймворки та бібліотеки. Власне, зараз хочу познайомити вас з трьома популярними основними фреймворками, які е, завоювали серця е, більшості розробників. Це, власне, Angular від компанії Google, це React від компанії Meta, або також відомий як Facebook, а також Vue, яка, власне, створена командою Vue та головним розробником якого є Evan You, який е, є, до речі, колишнім співробітником Google. Ну, щодо Angular. Знову ж таки, Angular – це повнофункціональний фреймворк, розроблений компанією Google, який підходить для великих бізнес-рішень. Він має чітку структуру, він має потужний набір інструментів та вбудовані рішення для, скажімо, в, для розв'язання різних питань. Це і робота з формами, і створення певної структури сторінок без перезавантаження, і керування станом, і таке інше. Angular дуже часто використовують для великих проєктів, це, ну, для великих проєктів, де важлива масштабованість. Тому, власне, він і пропонує інструменти для побудови стабільної архітектури та підтримки на великому рівні. Знову ж таки, на моєму досвіді Angular використовується, якщо ми працюємо або з фінансовою якоюсь, з фінансовими застосунками, або якщо ми працюємо в сфері охорони здоров'я, так, healthcare в домені, так, або, знову ж таки, якщо ми, власне, розроблюємо якийсь е, дуже великий та дуже складний е, застосунок, в якому е, дуже велика варіативність пропонованих е, функцій, продуктів від безпосередньо замовника. Власне, якщо плануєте створити складний додаток для бізнесу, де є багато користувачів, Angular – це дуже чудовий вибір.
Наступним у нас є, до речі, React. Е, знову ж таки, дуже популярний, багато хто про нього чув. Е, це бібліотека від Meta або Facebook, призначена для створення динамічних інтерфейсів користувача. Е, його особливість – це легкість та гнучкість. React ідеально підходить для тих, хто хоче почати розробку та, та швидкого, ну, хто хоче досягти, так би мовити, швидкого старту та динамічної розробки. Замість того, щоб давати багато рішень з коробки, React – це таке легковісне, я б сказав, рішення, так, яке допомагає швидко створити е, візуальні інтерфейси, і якщо вам потрібна якась додаткова функціональність, то просто встановити її за допомогою пакетного менеджеру, про який ми, власне, зараз скоро з вами і поговоримо, так? Е, знову ж таки, React популярний серед розробників, тому що він легко інтегрується з іншими бібліотеками, дає, власне, можливість побудувати як прості, так і складні інтерфейси. І також у нас є наш третій такий, проте не менш важливий фреймворк – це Vue. Vue – це такий фреймворк, який можна описати як золоту середину між Angular та React. Власне, от головний розробник Vue – це Evan You. Він колишній співробітник Google, і він працював якраз таки і надихався певними ідеями Angular, так? Проте він хотів зробити щось трошки легше, аніж Angular, щоб це не було там системою для малого бізнесу, так, з нуля, а щоб це було схоже щось на React, проте мало надійність Angular. І, власне, Vue має ось такі ідеї в своїй структурі. Vue має вбудовану підтримку реактивності, тобто спостереження за змінами даних під час роботи нашого застосунку, та, власне, просту у використанні архітектуру. Його часто обирають для швидкого створення прототипів та креативних проєктів. Власне, де важливо створити дуже швидко і побачити результат та мати повний контроль над компонентами інтерфейсу.